Задача номер три. Варіант одинадцять два один. Збірник "Загальна фізика". Тема: Електростатичне поле в середовищі, електроємність, енергія електричного поля. Умова задачі. Конденсатор, заряджений до напруги сто вольт, з'єднують одноіменно зарядженими обкладками з конденсатором тієї ж ємності, але зарядженим до двохсот вольт. Яка напруга встановиться між обкладками? Умова задачі коротко записана на дошці. Всі величини в системі інтернаціональній. Очевидно, що ємність першого конденсатора С один пов'язана з зарядом, який на ньому накопичено Q один, і напругою між його обкладками U один. Так само ємність іншого конденсатора С два пов'язана з зарядом, який на ньому накопичено Q два, і напругою на його обкладках U два. Відповідно, з цих рівнянь можемо записати заряди, накопичені обома конденсаторами. Q один, очевидно, дорівнює добутку С один У один, Q два дорівнює добутку С два У два. Коли ж конденсатори з'єднують одноіменно зарядженими обкладками між собою, відбувається певна перезарядка, і заряд на такій батареї конденсаторів Q буде дорівнювати сумі зарядів обох конденсаторів до з'єднання, тобто це буде Q один додати Q два. Підставимо ці вирази, які ми отримали раніше. Отримуємо С один помножити на У один, додати С два помножити на У два. Але врахуємо, що в умові задачі сказано, що конденсатори мають однакову ємність, тобто С один дорівнює С два. Таким чином ми можемо записати, що заряд на батареї конденсаторів Q дорівнюватиме С один У один, фактично це у нас заряд Q один, і додаємо Q два С два У два, але С два дорівнює С один, робимо заміну С один У два. Очевидно, С один можна винести за дужки. С один. В дужках буде сума напруг У один плюс У два.
Тепер ємність батареї конденсаторів С при їх з'єднанні е, обкладками, які одноіменно заряджені, дорівнюватиме С один додати С два. З іншого боку, ємність такої батареї конденсаторів пов'язана з зарядом, який накопичила вся батарея. Це буде Q розділити на U, де U – падіння напруги між обкладками батареї конденсаторів. Виразимо з цього рівняння це падіння напруги. U дорівнює. Очевидно, це буде дорівнювати Q розділити на C. Замість заряду, який накопичила вся батарея, підставляємо ось цей вираз, а замість ємності підставляємо ось цей вираз. Таким чином ми отримуємо С один помножити в дужках У один плюс У два. В знаменнику у нас буде сума С один плюс С два. Але ми врахуємо, що С один дорівнює С два. Тому, очевидно, можемо записати С один в дужках помножимо на У один плюс У два, розділимо на два С один. Цілком очевидно, що на ємність конденсатора С один ми можемо скоротити. Таким чином, напруга, між, напруга на обкладках конденсатора дорівнює У один плюс У два і розділити на два. Підставимо величини з умови задачі. сто вольт плюс двісті вольт і розділити на два. сто плюс двісті, очевидно, триста, розділити на два, сто п'ятдесят вольт.